Привіт ще раз, друзі. Тест-драйв на Suzuki Address V125 S. Улюблена моя машина на сьогоднішній день. Ну і, звичайно, я так думаю, у покупців, у потенційних клієнтів, можливо, є якісь питання, кого є, запитуйте, підскажу, розкажу. Так, що для мене S? А S зручна, невеличка, компактна модель. От, і з приємною такою максимальною швидкістю і з таким недитячим набором по швидкості, я б сказав. І дійсно дуже надійний двигунчик, є всі запчастини, в принципі, в плані ТО, але вони в деяких позиціях не самі дешеві. От, але, в принципі, це того варто, бо моделечка дійсно якісна і хороша. І саме цікаве, що вона їде і їде гарно. Якісна передня вилочка дозволяє нам на поганих дорогах доволі непогано себе почувати. А швидкість дозволяє собі запригнути і в другу полосу руху по місту. От, тобто моделька, дивіться, якщо от така біда, завжди є місце, куди ви можете проїхати і причому швиденько. Бачите, по місту 80-85 от набрати можна навіть на короткому участку дороги, причому без особливих питань, навіть з моєю вагою там 90 кг. А вилочка оця дійсно дуже гарно відпрацьовує і на ямках, і на переїздах. Навіть на своїх десятих колесах він дуже гарно працює по підвісці.
Ну, бачите, максимальна в районі 90-95, майже сотку. Це дуже круто для такої. Отам перехід, чуть далі. Як ви бачите, олені вони скрізь олені. От, трошки нижче перехід, трошки вище, то таке. І той чоловік, який через дві розвертається, не завжди він дивиться в зеркало, так що по місту на скутері будьте максимально, максимально обережними, обачними, так як оленів дуже багато. І перебігають дорогу вони інколи в таких місцях, що важко, важко, як то кажуть, передбачити. Ну, на еску закінчуємо тест. Класна моделька, гарно біжить, я ж кажу, в районі 90-95 з моєю вагою це просто з головою. Як для міста, так за містом. Гарна підвіска, гарна вилочка працює, прекрасний стан, так що рекомендую від себе, чи то G-версія, чи то S-версія. У них однаковий двигун. S-очка трошечки у нас симпатичніша, оновлена приборкою і свіжішим дизайном. А так, в принципі, рекомендую від себе. Вона з документами, звичайно ж, техніка ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також роблю. Підписуйтесь на канал, вподобаєчку, будь ласка, кому сподобалось і була корисна інформація. До нових зустрічей!